Всім привіт! І сьогодні ми повертаємось в Капібара Го. Це частина друга. Якщо ви дивились моє відео, то ви знаєте, що таке Капібара Го. Це така гра, ти граєш за капібару, ти отримаєш особливості та вбиваєш поганців. Можна зміняти свій скін. Так, давайте починати. О, вибираємо одна з них. Оцю. Опача. Захисту побільше. Зробимо EXP. Мінус 5 атаки. Побільше атаки, значить, поменше своє здоров'я. Атака плюс 7%. І тут є якийсь слайм. З одного удара. Ну, блін. Опача. Ця молнія. Ну, класно. О, атака плюс 21%. <clears throat> Атака плюс 7%, максимум здоров'я плюс 7%. І тут є слабкі слайми. Це так легко. Беремо це. О, тут є хтось. Менше. Оце вибираємо. Атака плюс 7%, захист плюс 7%. До речі, тут можна захист прокачувати. Так. О, ми отримали монетки. Вибираємо додж. Опача. Гоблін. Це так легко. Навіть не атакував. Опача, це бос. Скільки ударів я зробив, щоб бити його? 0. Оце дуже круте.
Тут є демон. Тут є в мене рівень 4. Ну, це дуже легко. Ще один скелет. Оце. Ще один гоблін. Це так легко. Ще один слайм. Атака плюс 15%. Я допоміг слайму. Атака плюс 7%. Тепер ще слабкі слайми. Пів-пів. Так, вибираємо це. Далі йдемо. Опа, чо? Ми вижили якийсь вірус. Атака плюс 7%. У нього вже 1000 здоров'я. Ну, ще один бос. У мене мало здоров'я, але це так легко. Я отримав оце. У такого слайма більше 1000 здоров'я. А я хочу, ну, більше оці здоров'я. Давайте попробуємо. Що нам випаде? Що нам випаде? Ну, класно. Давайте рівень 8. От таке буде. Опа. Атака плюс 21%. Що це таке? Я такого не бачив в цій грі. Ура, максимум здоров'я побільше. Тепер у них 571 здоров'я. Це чогось так легко. Я попробую. Блін. А.
І тепер цей, ну, гоблін. Ні. Окей. Є принц. Я думаю, я пройшов. Ми пройшли першу частину цієї гри. І тепер ми на плаваємо. Класно! Ми пройшли частину 1 цієї гри. Якщо вам сподобалось відео, лайкніть і підпишіться. І всім до побачення!